Привіт! Я Олександра. І, як ви знаєте, ви на каналі Олександра Adventures. Вибачте, що так довго не випускала відео. Чесно, було трохи ліньки, не було часу, я не могла його приділити, та й не було якихось таких тем. Я хочу перед вами вибачити, що я так довго не знімала. Але розкажу вам одну таємничку. Я була в «Три сини та донька». Це один бомбезний готель. Він в Карпатах, саме в Східниці. І мені там дуже сподобалося. Там величезна ігрова кімната з батутами, гірками, кульками та навіть з плюшками. Точніше, ви берете таку круглу плюшку нагору і з'їжджаєте. Коротше, ця ігрова просто бомбезна. Ще там був ресторан, там, де дуже смачно кормили. В цьому ресторанчику був шведський стіл. Да, можна було обирати собі те, що завгодно. Ну, <laughs> із вибором. Ще там була спа і навіть кінозал, де проходили мультфільми та фільми. Дуже цікаві, до речі, мені сподобалося. Ну і було декілька спортивних залів. Ну, були з тренажерами, з настільним тенісом та баскетбол можна було ще грати, і якісь тренажери. Ну, мені, коротше, дуже сподобалось. Це було дуже крутий відпочинок. Я вже вдома. Сьогодні в мене вже була школа. Хто теж школу так собі не дуже любить. Напишіть в коментарях, ви любите школу чи ні. Ну, чесно, я так собі. Тому болять деякі уроки. О. До речі, напишіть в коментарях ще, будь ласка, якщо вам не важко, ваші улюблені предмети та неулюблені. От мені не подобається математика. Ні, ну реально. Але мені подобається англійська. Ну і ще декілька. Тому ось така весела в мене історія. Хочу вам трохи більше старатися випускати відосиків. Продвигатися. А ще я в кігурумі Пікачу. Хто знає Пікачу, з вас лайк. Пікачу! В ньому, до речі, дуже тепло.
І вам просто дякую за перегляд. Я вас всіх дуже люблю. Особливо моїх підписників. У мене вже 52 підписники. Я дуже рада. Я вас люблю, мої любі друзі. Ну що, чекайте на нові відосики. Па-па! Піу!